Дальше все.
Добре, добре. Проблем зараз перегляну.
Не перегляньте, дайте ми зареєструємо.
А, ні, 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 добре, добре, ну. Та я прочитаю, що тут є.
Ні, ну. Ми зареєструємо в секретарка, дали принесемо.
Ну, здоров, здоров, здоров. Добре, добре, добре.
І будьте добрі, будьте таким підпишете.
Добре.
Ще раз.
Я йду такий ведіть до секретарки.
Та ні, то ви зараз.
Ініціативна, ініціативна група се складає не лише того, кого ти хочеш. Ініціативної групі може бути ну, всі бажаючі, так.
Там всі бажаючі. Всі бажаючі.
Не лише ви, але може другі бажаючі.
Є тридцять чоловік.
Я розумію. Добре, зайди. Я такий через буду. Добре, ну. Добре, проблем не є. Воно ще не остаточно, ініціативної групи може бути майбутнє. Любий чоловік може, що то. Та не ви, я, ко йде бажаючи, ко хоче, то. Слухай, що, я тобі перезвоню, я тобі перезвоню, я ся договорю з хлопцями тими, що роблять. Розумієш, що е- роблять із вуличним освітленням, побіжимо просто під них, я хочу, аби ти видів, та й то.
Он казав, що прийде сюди.
Ко?
Ну, точно, ви казали, що.
Ні. Ні. Ні, я тобі тут не прийде, я тебе сідаємо в машину, хоч у мою, хоч у твою, йдемо до тих людей, я тебе хочу показати ту документацію, яка є. Добре? Кого собі одного візьмеш, та я візьму, аби були то тут.
Ну, будьте з нами, такий ми перейшли, а такий заміряємо.
Я такий малого везу, а ви йдіть до Анни Юрівни. Малого везу, бо під дверима в садику стоїть.